Розпаковка яєць Adopt Me. Зараз будемо відкривати, а ви поки підпишіться на наш канал Чудо Острів. А поки я їх відкриваю, розповім трохи про Adopt Me, а саме про нову серію «Загадкові звірятка». У цих яйцях ти можеш знайти тукана, кролика, чорну пантеру і багато інших цікавих тварин. Тепер для того, щоб дізнатися, яке звірятко буде моїм другом, мені потрібно занурити яйце у воду. Швиденько відмили і відкриваємо. А поки я це роблю, можеш написати в коментарях, яка тваринка з цієї серії твоя улюблена. Упс, спроба номер два. До речі, звірятка можуть бути як звичайними, так і легендарними, а всього в серії їх двадцять чотири. Так, тут у нас інструкція, а тут... Я? Мабуть, щось важливе. Щось я не бачу ні твоєї підписки, ні коментаря. Навіть лайку немає. Підпишись, будь ласка, напиши коментар. Ну і лайк постав. Будь ласочка. Давайте швидко, щоб дивитись далі. Дякую. Перший мені попався Water Moon Bear, а друга – піранія. Забула сказати, кожна іграшка містить ексклюзивний код, який я зараз стираю, на віртуальний предмет в онлайн-грі.
Ви тільки подивіться, які звірятка в мене сьогодні з'явилися. Тільки почекай, не вимикай. Я швиденько розповім, де їх можна замовити. Переходиш у опис цього відео за посиланням на сайт Чудо Острів або у наш додаток Чудо Острів, або можеш прийти до наших магазинів. У нас є більше сорока магазинів по всій Україні. Тому обов'язково приходь і купляй в нас Adopt Me. І пам'ятай, за іграшками тільки в Чудо Острів.